Комусь свято, а комусь біда. Уманчанин Василь Панчук вийшов на вулицю шукати допомогу від хасидів. Його син Андрій страждає на Д Ц П. На лікування потрібно без малого дев'яносто тисяч гривень. У батька таких грошей немає.
Я давно чекав цього моменту, щоб нарешті Україна побачила, як сьогодні приходиться батькам дітей-інвалідів боротися за своїх дітей. Виходячи із ситуації такої, то приходиться надіятися на те, що може хоч хасіди допоможуть. Із двохсот чоловік один може підійти.
Подібні сумні події не псували загального настрою хасидам. Самі паломники надзвичайно задоволені містом. Кажуть, уманчани сприймали їх добре, вперше обійшлось без бійок.
Слава Богу, что в этом году все идет хорошо, хорошо принимают, вот, без ничего, никаких нету неприятностей, инцидентов. И, и люди благодарят, что их все в этом году все хорошо принимают, за хороший прием.
Уманська санстанція каже, що цьогоріч вдалося приборкати не лише конфлікти, а й бацили. Немає спалахів інфекційних захворювань, а в районі паломництва стало набагато чистіше.
Санітарно-епідемічна ситуація в самому місті і в районі паломництва є стійкою, благополучною. Не відмічається підвищення рівня захворюваності інфекційних хвороб ні як серед жителів міста Умані, ні серед паломників. Звичайно, потребує на сьогодні надзвичайно великої уваги це організація харчування, тому що одномоментно за стіл сідають від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч населення. В поточному році зроблено дуже багато по приведенню відповідність харчоблоку найбільшого до санітарно-гігієнічних та протиепідемічних вимог. І проблемними питаннями на сьогодні залишається облаштування нормальних умов для проживання.
Цьогоріч не усі уманчани погодились на чесну роботу та заробіток. Молодий ріелтор, що розселяв хасидів, також заробляв, крадучи речі. Під час нічної вилазки його затримали.
Було виявлено підозрілу особу, яка проходила по вулиці Пушкіна близько четвертої години ранку. В руках несла е, сумку, внаслідок чого даний громадянин і біля парку Черняховського е, під час е, е, проведення, е, під час е, перевірки вів себе агресивно, сказав, що це його сумка. Е, Під час огляду, під час, е, після чого е, запропонували йому, щоб він е, показав речі, які знаходяться в сумці, на що він е, погодився. І під час перевірки даних речей було видно, що дані речі е, йому не належать, а належать е, іноземній особі.
Нині затриманий жалкує про те, що зробив. До його першої судимості тепер буде додана друга – відкрито кримінальну справу. Та незважаючи на виняткові неприємності, загалом цьогорічне паломництво хасидів пройшло на набагато вищому рівні, ніж у минулі роки. Це відмічають і паломники, і уманчани.